Олега Тягнибока.
Слава Україні! Слава Київському і загальноукраїнському Майданові! Слава кожному з вас, товариство! Давайте ми нашими дружніми вигуками підтримаємо Таню Чорновіл, мужню дівчину, яка за нас з вами постраждала, постраждала за Україну, і вона бореться, бореться разом з нами. Давайте крикнемо її ім'я, нехай вона почує в лікарні, і нехай ті бандюгани на Печерських пагорбах знають нашу солідарність, знають, що є дуже багато українців і українок, які готові жертвувати собою заради нашої спільної перемоги. Таня! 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 Схиляємо низько голову перед мужності цієї активістки, нашої посестри. Тетяна Чорновіл не просто мужня дівчина, вона вже давно в громадському русі боротьби проти цього бандитського кримінально-олігархічного клану Януковича. Вона давно проявляла свою сміливість, пригадуєте її походи туди на Межигір'я, пригадуєте, як вона тоді через оці паркани перелізала, пригадуєте, як вона зараз, коли ми з вами вже тут стояли на Майдані, взяла найактивнішу участь у виявленні цього мікроавтобуса з прислуховуючими пристроями. Пригадуєте, коли вона сама брала на себе відповідальність, вела за собою людей. І саме за її активність, саме за її ініціативу, саме за її мужність банда фактично почала розправлятися саме з нею, саме з тою, яка була одним із обличчям Майдану, для того, щоб залякати українців. Не піддамося, будемо стояти. Навіть заради того, щоб вона знала, бажаємо їй здоров'я, бажаємо, щоб вона вилікувалася, але щоб вона знала, що ми ту справу, яку і вона робила разом з нами всіма, ми будемо продовжувати. Так, товариство? І я хотів би сказати, що на сьогоднішній день просто вражає, наскільки ця влада цинічна і непринципова. Бо якби Янукович Після тридцятого листопада відправив уряд Азарова у відставку. Якби відсторонили від обов'язків міністра внутрішніх справ Захарченка, то чи були би такі криваві події, як цієї ночі? Не було би. Фактично, саме президент своєю бездіяльністю і тим, що не ухвалював рішень, від яких, яких від нього вимагав Майдан, саме він благословив кримінальних покидьків, отих мажорів, які сьогодні діють під прикриттям влади на отакі бандитські вчинки. Вони думають, що їм вже все дозволено. Вони відчувають себе абсолютними господарями тут, на нашій українській, українцям Богом даній землі. Саме генеральний прокурор Пшонка, якби не виступав адвокатом беркутівців на засіданні сесії Верховної Ради, а хоч би слово сказав про тих, хто бив мирних протестувальників, хоч би словом засудив провокаторів тітушок, то не було би того, що сталося сьогодні вночі. Тому що і Пшонка своєю бездіяльністю, своїм прикриванням отих бандитів фактично благословив цих кримінальних елементів на отакі бандитські дії. І це, щоб ми розуміли, не тільки поодинокий випадок. Я вам дам статистику, що коїть ця банда зараз поодинокими вилазками і такими точковими ударами на наших активістів. Окрім Тетяни Чорновіл, дай Боже їй здоров'я, яка сьогодні лікується і відповідно знаходиться у реанімації з дуже складним діагнозом. двадцятого грудня, хочу нагадати, близько четвертої години ранку особи спортивної стартури, так звані тітушки, атакували приміщення Харківської просвіти, в якому був розміщений штаб Євромайдану. Це робилося спеціально і навмисно. Особливо вони зараз по великій Україні, по сходу України, вони зараз чинять різні провокації, щоб залякати українців виходити на Майдан і вимагати справедливості, вимагати повернення гідності, вимагати чесної влади, вимагати покарання бандитів в погонах, які б'ють мирних протестувальників. Один з організаторів Харківського Євромайдану Дмитро Пилипець отримав чотири ножові поранення в ногу. І сьогодні він знаходиться так само у лікарні, на реабілітації. Це все робила банда і продовжує отими такими точковими локальними ударами залякувати простих українців, українців, які мають право на мирний протест.
Правоохоронці побили в Києві чоловіка Павла Мазуренка. Побили через його участь у Євромайдані. В результаті через кілька днів від отриманих травм він помер у лікарні, про що повідомила його дружина. Судмедексперти встановили діагноз. Нібито двостороння плевропневмонія. Але чомусь про черепно-мозгову травму, яка цілком могла бути причиною смерті нашого активіста, забули вказати. То що, тим не повинна займатися Генеральна прокуратура? Чи може Генеральна прокуратура і міліція тільки в перший же ж день, в перші ж години, якщо щось, затримує наших активістів? А натомість, коли відомі факти про тих бандитів, які знущаються і тероризують простих мирних протестувальників, вони ж їх не ловлять. До речі, на Бориспільській трасі, як ви знаєте, траса Київ-Бориспіль, на кожному кроці настільки багато відеокамер, що вся траса повністю є видна через відеоретранслятори для працівників Міністерства внутрішніх справ. І як дивно, що нині зранку генеральний прокурор, коли в нього був Яценюк і приніс йому відео від відеореєстратора Тані Чорновіл покази камери, то до того часу генеральний прокурор навіть поняття зеленого не мав. Виявляється, міліція йому сказала, що не встановлений автомобіль, не встановлений власник автомобіля. Коли вже в інтернеті всі знали, хто то такий, а міліція не могла встановити. Насправді Таню Чорновіл підрізував автомобіль Porsche Cayenne з відповідним державним реєстраційним номером, який є відомий. Відомий є той бандюган, який є власником того автомобіля. Троє чоловік, які були в автомобілі, через відеореєстратор з автомобіля Тані Чорновіл, видні їхнє обличчя. А що то в нас міліція? Слідчі органи, пінкертони великі, не можуть протягом доби часу встановити за фотографіями, не можуть встановити за реєстрацію автомобіля, кому він належав. Ганьба такій міліції! Ганьба такій прокуратурі! Ганьба! Ганьба! Далі, товариство, статистика, ми маємо про це знати. В Симферополі обстріляли, обстріляли автівку координатора Кримського Майдану Сергія Ковальського. І ви знаєте, він так само є зараз госпіталізований. Це в Криму. До речі, сьогодні Народний депутат України Едуард Леонов повідомив жахливу просто інформацію, що його мама, вчителька української мови з Євпаторії, сьогодні піддається терору міліції і отих тітушок через Євромайдан, через свого сина, який є народним депутатом, і Едуард Леонов є комендантом отут в Київраді. І сьогодні її викликають на допити, старшу жінку. Сьогодні її тероризують і кажуть, кажи, хай твій син вертається назад, чого він тут в Києві робить. Хоча Едуард тут є народним депутатом України і протягом року, вже коли «Свобода» отримала свою фракцію в парламенті, проживає в Києві. Але ви подивіться, який вже цинізм! Ці бандюгани почали переходити на тероризм вже не просто сімей, а матерів наших активістів. Ганьба тій банді! Господь їх покарає за таке зло! Ганьба! Ганьба! Банду! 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 Далі, товариство! В суботу ввечері, двадцять першого грудня, підпалили автомобіль Євгена Буркута, який на своєму восьмимісному «Фіаті» возив людей на Київський Майдан протягом усього місяця позмінно. Йому спочатку погрожували, потім ті бандюки підпалили автомобіль. І байдуже, що чоловік фактично мав єдину можливість заробляти на свою родину завдяки тій машині, яка його годувала, але проявив свою громадянську свідомість, і ось вам наслідки. Чому прокуратура міліції не розслідує ту справу? Чому немає виведено на чисту воду і не відкриті кримінальні справи проти тих бандюків, які це зробили? А нема того. Далі, у Торезі Донецької області, такий собі депутат міської ради Василь Бондаренко побив чоловіка, зламав йому палець, проломив череп. Тільки через те, що цей наш активіст, якого побили, в центрі міста понаклеював гасла проти тієї банди. Оце вони дозволяють сьогодні робити. Де кримінальна справа? Де покараний той депутат-регіонал? Наступне. двадцять четвертого грудня в Харкові було повністю зруйновано і спалено автомобіль народного депутата України Ігоря Швайки. Причому найбільший цинізм полягав в тому, що спалили його автомобіль в той час, коли він приїхав в пологовий будинок до своєї дружини, яка народила йому доньку. І в той час ті падлюки спалили автомобіль Ігоря Швайки, народного депутата свободівця, активіста Євромайдану. Ганьба тій банді! Ганьба! Ганьба!
Далі, товариство, Чернігів, шістнадцятого грудня невідомі особи викрали, затримали керівника Чернігівської обласної організації «Свободи» Костянтина Лубенцова. Під час того, як з ним спілкувалися, погрожували йому. Причому погрожували від імені міліцейського керівництва області. Подібна ситуація була з іншим ще активістом Майдану в Чернігові Леонідом Сенченком. Де ці бандити? Чи вони притягнуті до кримінальної відповідальності? Далі. В ніч на шосте грудня невідомі особи, так звані тітушки, повністю пошкодили автомобіль, зірвавши номерний знак, пошкодили колеса і кузов автівки керівника Дніпропетровської обласної організації «Свободи» Олександра Замкового. Львівщина! І тут тероризм влади продовжується. По, постійно шарпають на допити Ірину Сех, керівника місцевої «Свободи», одного з активістів молодіжки Василя Молдавана. Історія з Олегом Панасом, фотографом, я думаю, для вас добре відома, що вони там творили з ним. Наступне, Житомирщина. Тут взагалі товариство. Чикаго! По-інакшому не скажу. Депутат Корольовської районної ради Максим Вілівчук. Знищений автомобіль. Депутат Житомирської міської ради від «Свободи» Сергій Оні... Оніщук. Понівечений автомобіль. А голові Житомирської міської організації Віктору Брокарєву взагалі детективна історія. Не тільки побили автомобіль, але ще й погрожують дитині, ще й погрожують сім'ї. Уявіть собі, цей чоловік, Віктор Брокарєв, працює лікарем. Дзвонить донька. Хтось вривається в квартиру. Доньці чотирнадцять років. Перед тим доньці приходить лист з кров'ю, з надписом «Кров'ю, Віка, втікай», з погрозами, наклеєними на аркуш паперу, наклеєними буквами. Звичайно, ніхто в міліції не збирається розслідувати цих кримінальних справ. На другий день чоловік їде на роботу, в лікарню, донька дзвонить, каже, тато, мені в хату вриваються. Він вибігає, сідає в свій автомобіль, а в автомобілі всі колеса пробиті. Всі чотири кулка пробиті. Тож уявіть собі, наскільки сплановували акцію, що пробили колеса в лікарні, і він не може дістатися до своєї дитини. Він до дитини дзвонить десять разів, вона трубки не піднімає. А потім, коли почав перевіряти, з'ясувалося, що на телефоні дитини немає ні одного вхідного дзвінка від, від нього. Тобто вони мало того, що колеса різали, вони ще й залізли в приватне життя, в приватні телефони і його, і його доньки. Врешті-решт, його донька почала отримувати чуть чи не кожного дня оці Листи з погрозами через активну участь в Євромайдані її батька. Ви собі уявляєте, це є звірство. Це просто, це люди, це люди, вони навіть не мають нічого людського в себе. Це є бандюки. Вони собі думають, що так, як вони в Донецьку на вісімдесятих, дев'яностих роках на початку кримінальними розборками займалися, то вони собі думають то перенести на всю Україну. Не допустимо, товариство! Банду! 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 Далі, товариство! На Черкащині двом активістам Черкаської свободи Анатолію Ведулі і Сергію Фесенкові вручали повістки й тероризували в ес бе у і в прокуратурі. То саме сталося на Черкащині в одного з прихильників Євромайдану, було спалений автомобіль. Наступне в Києві. Ви знаєте, які звірства були по відношенню і зараз далі тривають по відношенню до учасників дорожнього контролю. Ви знаєте, як заарештовували Андрія Дзиндзю і інших хлопців в тридцять сьомому році. Хіба таке було, коли на голову мішок надягали і залишали повністю автомобіль з відкритими дверима, запихали в якийсь невідомий теж автомобіль і відправляли в невідомому напрямкові. Не дозволяли адвокатів приступити до роботи, давали міліцейських адвокатів. Це, то, це товариство дві тисячі тринадцятий рік, це цивілізований період нашого життя. Далі, перед тим, ви знаєте інформацію, що було спалений автомобіль свободівцю Вікторові Поштареві. Цей автомобіль якраз обслуговував Євромайдан, підвозив сюди продукти, підвозив сюди дрова. Наступне, на Франківщині відбувається постійний терор по відношенню до активістів з Калуша, Олега Савки, Віктора Величківського, Володимира Кушлика. В Запоріжжі тероризують активістів, зокрема Віталія Підлобнікова, Тимура Книша, Андрія Астраханцева, Іллю Волошина. Це постійні погрози. Це погрози зі сторони правоохоронних органів. То хто вони? Ким, кому вони служать? З чиїх кишень вони зарплату отримують, що вони собі дозволяють так себе поводити? Далі, на Волині, щонайменше сімох опозиційних депутатів Волинської обласної ради постійно викликають на допити. Серед них Святослав Боруцький, Олександр Пирожик, Микола Собуцький і багато інших. На Луганщині шістнадцятого грудня в місті Брянка активісту «Свободи», активному учаснику Євромайдану Станіславу Арданову порозмальовували паркан Образливими надписами. То саме зробили з його дверми, зі стінами його будинку. То саме робиться на Рівненщині, Тернопільщині, в Херсоні. Спалений автомобіль керівника обласної організації «Свободи» Олега Гаврилка. Оце товариство, конкретні факти, конкретних дій тої банди, тих прихвостнів. І тому сьогодні був пікет Міністерства внутрішніх справ. І завтра буде такий пікет. Нема що з ними там розмовляти. Геть їх! Вимагати негайної відставки міністра і всіх тих, які не можуть, не вміють і не хочуть стояти на захисту народу. Завтра з дев'ятої години ранку прошу прибути сюди, хто з киян ночує вдома, хто тут на Майдані, вже бути готовими, щоб ми вийшли пікетувати далі Міністерство внутрішніх справ. Наші акції протесту продовжуються. Якщо ми сьогодні не захистимо нашу ідею, якщо ми сьогодні не захистимо наших дітей, ми завтра втратимо не те, що те, заради чого ми боремося, ми завтра просто можемо втратити Україну, товариство. Тому всі на боротьбу проти тої банди. Маємо триматися, маємо йти в наступ, маємо боротися, не здаватися, не піддаватися всім тим провокаціям, шептунам і іншим негідникам, які хочуть розпустити Майдан. Товариство, пам'ятайте, якщо не зараз ми їх, то завтра вони нас всіх. І тоді взагалі втратимо будь-яку перспективу мати нормальну, цивілізовану, правову європейську державу. До боротьби, товариство! Боремося! Перемагаємо! Ми разом! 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 Тримаймося, товариство! Гуртуймося! Відкидаємо будь-які провокації! І ми обов'язково переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Олег Тягнибок, дякуємо!